Сина Святого Духа. Браті і сестри, в сьогоднішній вечір ми зібралися тут, <clears throat> на цьому святому місці, щоб прославити Пресвяту Владичицю нашу Богородицю на місці явлення, на місці живоносного джерела святої води, на місці благодаті Божої, благодаті Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Древній Ізраїль, він пив воду, яка була дана Богом із скали через Мойсея, але мало хто з них, хто пив воду і бачив то велике чудо, війшли в землю обітовану, тому що вони роптали на Бога, роптали на Мойсея, який вивів їх з Єгипта в пустиню. Вони жалкували за тими столами, котлами і яствами єгипетськими, тобто були приліплені до землі. Тому нам, браті і сестри, щоб пити з цього живоносного істочника благодаті Божої, треба старатися ніколи не роптати в якихось іспитаннях, скорботах, хворобах, які Господь попускає нам на шляху нашого спасіння. Ми повинні з живою вірою приступати до цього істочника, а також з метою і бажанням, щоб очистити своє серце, очистити свою совість від всього гріховного, а також оживити свою душу і напоїти її живою водою, утолити духовну жажду. І в цьому нам допомагає Пресвята Богородиця. Тому ми повинні завжди перебувати в молитвеному спілкуванні з Божою Матір'ю, завжди роздумувати про її велику велич, яка возвишає її над всім творінням Божим. Так як робили святі угодники Божі, які перебували постійно в молитві до Бога, до Божої Матері, і деякі з них, такі як святитель Григорій Неокесарійський, преподобний Серафим Саровський, Сергій Радонезький та інші, сподобилися видимого явлення її.
Але ми скажемо, що в нас мало часу, в нас багато піклувань земних, сімейних, але тоді ми хоч коротко повинні завжди звертатися до Божої Матері короткими молитвами, і завжди вона буде за нас піклуватися і покривати своїм небесним омофором. Крім того, що цей істочник живої води, благодаті Божої Матері, був відкритий для нас, ми повинні старатися подражати життю Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, її кротості, смиренню, її чистоті, целомудрію, особливо стремлінню до Бога і відреченню від всього земного. Ще трьохрічною вона була приведена в храм Божий, де вона перебувала в молитві, в пості, богомислії, в читанні книг, і провівши такий благовійний подвиг, вона восшла на висоту святості і через це стала достойною бути матері Господа нашого Ісуса Христа. І вона має велике дерзновення перед Сином Своїм за нас грішних. І хоча життя Божої Матері, воно покрито святим мовчанням, і в Євангелії, і в святих діяннях апостолів мало говориться про неї, але церква нам відкрила, що за свою святість вона вознеслася превише всіх херувимів і серафимів. І вона <clears throat> своєю любов'ю охопляє всю нашу землю. В Дусі Святому вона бачить всі народи і всіх жаліє, за всіх піклується, всіх веде до спасіння. І через Іоанна Богослова ми всі з вами при Хресті були усиновлені Пресвятій Владичиці нашої Богородиці. І вона <clears throat> після цього, її материнське серце не має спокою, і завжди вона за нас піклується, молиться за нас. Вона не має іншого діла, як <clears throat> просити Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він простив наші гріхи, щоб Він допоміг нам в наших ділах, в наших скорботах, хворобах, укріпив нас на нашому шляху спасіння і сподобив нас Царства Небесного. Але буває часто, браті і сестри, так, що ми молимося до Бога, до Божої Матері, і вони якби не чують наші молитви.
Особливо це буває, коли матері моляться за своїх заблудших дітей. Вони моляться довгий час, але не бачать ніякого результату. Тоді вони ослабляють свою молитву або взагалі перестають молитися, а ще гірше починають роптати на Бога, на Божу Матір, <clears throat> на промис Божий. Один священник нашої лаври розказав таку історію про одну жінку, в якої був єдиний син. Він прийшов з армії, але почав розпусне життя, почав пити, гуляти, вживати наркотики. <clears throat> Довгий час його мама молилася, тому що вона була віруюча, постійно ходила в церкву, але результату ніякого не було. Він ще ставав гірший. Тоді вона звернулася до цього священника і жалілася на свого сина, на свою судьбу. Але він казав їй: ти потерпи, помолися, для Бога все возможно. Через деякий час вона знову прийшла до нього, сказала, що син не міняється, але священник знову почав її утішати і говорити, що для Бога все можливо, ти тільки молися. Прийшов ще деякий час, і вона смертно захворіла, лягла на од смерті, покликала цього священника до себе і почала знову йому говорити, що я все життя молилася за свого непутьового сина, але він нічого не змінився, ще став гірший. Як не старався <clears throat> цей священник утішити цю жінку, але вона так і померла свою скорбю. <clears throat> Вечором прийшов син, як звичайно випивший, і він побачив свою мертву маму. Він якби проснувся від сна, почав плакати, каятися перед своєю мамою і говорити, що я тебе погубив. Він змінив своє життя, пішов в церкву, глибоко і іскрено розкаявся перед священником в тому, що він так себе вів і став справжнім християнином. Отак, браті і сестри, ця жінка все життя молилася і не побачила ніякого результату в своєму житті, але після смерті її син ісправився. Тому що ніколи материнська молитва не пропадає. Ніколи не буває так, що Господь не чує іскрену материнську молитву і пройде 10-20 років, і навіть все життя, і все рівно Дитина її справиться. Тому, браті і сестри, ми з вами <clears throat> повинні старатися ніколи не відчаюватися в своїх молитвах до Бога, до Божої Матері, не задавати питання, чому Господь мені попускає такі іспитання, коли мені так тяжко, чому Господь не вирішує мою проблему. Ми повинні <clears throat> завжди уповати на промисл Божий і розуміти, що Господь краще знає, що для нас потрібно. Ми повинні не тільки вірити в Бога, ми повинні довіряти Богу і Божій Матері, тому що вони піклуються за нас і вони нас ведуть своїм шляхом до Царства Небесного. Амінь.